Привіт всім, хто хоче стати справжнім мамкиним стрімером, але ще не визначився, в що саме буде говорити. З вами StarPer Gaming, і сьогодні ми поговоримо про бюджетний мікрофон для стрімів, для озвучки відео, який називається Fifine K шістсот сімдесят. І так, я говорю не в нього, тому що мій Fifine K шістсот сімдесят уже давним-давно поїхав до свого нового власника, десь близько трьох місяців тому. Корпус та решітка Fifine K шістсот сімдесят зроблені з металу. Наш мікрофон односпрямований і діаграма спрямованості в нього кардіоїдна, тобто найкраще ви будете звучати тоді, коли будете говорити безпосередньо в мікрофон, не зліва, не справа, не ззаді, а спереді, прямо в нього. Fifine K шістсот сімдесят – це електретний мікрофон з капсулем шістнадцять міліметрів. Номінальний опір мікрофона складає дві тисячі двісті ом. Частотний діапазон п'ятдесят-п'ятнадцять тисяч герц, чутливість сорок шість децибел, співвідношення сигнал-шум шістдесят шість децибел, звуковий тиск, який здатен витримати мікрофон, сто двадцять децибел. Тобто це звук без суттєвих спотворень. А це, на секундочку, звук працюючої бензопилки. В комплект входить сам мікрофон, кріплення, яке на момент зйомки я успішно загубив, тому причепив мікрофон на павук. Також іде стійка і палка, до якої прикручується кріплення мікрофона, а також кабель U S B Type B, приблизно два метри. На самому мікрофоні ви можете бачити регулятор гучності, вхід для навушників, де можна себе моніторити без затримки. Зараз покажу ближче. Ось тут є регулятор гучності, знизу гніздо для U S B Type B, ззаді вхід для навушників три і п'ять міліметра і кабель U S B. І так, зараз ми будемо тестувати мікрофон Fifine K шістсот сімдесят. Е, він стоїть біля ноутбука і ніякі фільтри не наложені. Я думаю, чутно всі навколишні шуми, які є, і те, як я щось шаргаю, і те, як працює ноутбук, того що конденсаторний мікрофон, він дуже чутливий. Говоримо ми приблизно на відстані двадцять сантиметрів, можна поміряти ось так, таким жестом. Це нормальна відстань, щоб говорити у конденсаторний мікрофон. Я думаю, шумів зараз досить багато. Рівень гучності стоїть на мікрофоні приблизно на п'ятдесят відсотків, стрілочка дивиться рівно догори. Полосочка, а не стрілочка, тут полосочка. А в самому Windows рівень гучності стоїть на п'ятдесят відсотків, тому що я ставляв на сімдесят відсотків, то дуже багато для цього мікрофона. Так що, якщо ви хочете більш якісно говорити і менше шумів, можете просто знизити гучність. Наприклад, ось зараз я покручу.
І ось так, думаю, буде набагато краще і можна ближче підсунути свою мордяку. Це приблизно на двадцять п'ять відсотків. А зараз послухаємо тишину. Я знову верну мікрофон на рівень п'ятдесят відсотків гучності. Ось це всі шуми, які ловить мікрофон. Ну, я думаю, без проблем. Якщо ви проводите стріми, зможете з ними впоратися фільтрами в о бе ес, стандартними фільтрами навіть. Зараз я прибрав гучність приблизно до відсотків, не знаю, п'ятнадцяти-двадцяти п'яти, можливо. Дуже важко то визначити так на око. І це дає змогу ближче підсуватися до мікрофона, а відповідно буде менше ехо в приміщенні і буде якісніший звук. Тож я рекомендую ставляти на мікрофон гучність десь приблизно на, м, відсотків п'ятнадцять-двадцять п'ять, можливо тридцять. А відповідно в самому Windows дивитися п'ятдесят-сімдесят відсотків, десь так, тоді буде звук трошки кращий. І ще щодо обзора цього мікрофона на YouTube. Якщо ви бачите, що людина розказує і показує, що цей мікрофон працює безшумно, не лове взагалі ні звук клавіатури, нічого взагалі не лове, дивіться ось. Це я просто провожу рукою по столу. То все брехня. Все він лове, все він чує. Він чує навіть за від-, за закритим вікном, як у мене ластівки співають. Так що без фільтрів тут не обійтися. Або без звукоізольованої комнати. Так що нікому не вірте, ось це в мене зараз реально без ніяких ефектів. Чутно, як крісло скрипить. Ось просто провожу по клавіатурі. Оце є правда. Але мікрофон досить хороший і якісний. Ще все залежить від вашого голоса. А на цьому будемо прощатися. Слава Україні і до побачення!